Друзі, вітаю вас на першому міському. Я Руслан Дроздов і інтерв'ю дня. Сьогодні, прямо зараз, найближчі 20 хвилин, ми будемо говорити про ситуацію на ринку праці на Одещині. З нами начальниця відділу працевлаштування Одеського обласного центру зайнятості Світлана Помукчинська. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час на нас поспілкуватися про те, як змінилася ситуація. Вона десь приблизно раз на півроку з вами зустрічаємося. Якісь цифри, якісь або жахливі, або не дуже жахливі. І намагаємося зрозуміти, яка ситуація зараз, чим і держава може допомогти, і головне, чим сама людина може собі допомогти. Бо я розумію, що є людини, які сидять і чекають чогось. В них нема роботи, я розумію, війна забрала життя, забрала землю, забрала у тому числі економічну безпеку, забрала роботу. І є можливість щось або перенавчитися, переналаштуватися, знайти собі нове життя, або просто хоча б на якийсь термін отримувати гроші і знати, що в тебе є за спиною держава, яка допомагає тобі. Не так багато, як хотілося б. Це не мільйони, звісно, але це на невеличкий термін, поки ти все ж таки зможеш встати на ноги, видихнути і піти собі далі, перенавчитися або знайти собі роботу. Тож давайте поговоримо про те, як зараз ситуація з безробіттям на Одещині.
Ситуація, от ми з вами говорили десь так, коли ще був карантин і війна, і ми говорили про навантаження на одне робоче місце 9 осіб. 9 осіб, 7 осіб. Сьогодні навантаження на одне робоче місце 3 особи. Що це означає? Це означає, що в нас станом на сьогодні в статусі безробітного перебуває 4,5 тисячі громадян і зареєстровано близько 1450 вакансій.
Так.
І ось така цифра – це навантаження. Стосовно, ну, служба зайнятості надає послуги як і зареєстрованим безробітним, так і шукачам роботи. І на сьогодні у нас разом отримують послуги близько 8 тисяч осіб. Це і безробітні, і особи, які шукають роботу, які не бажають отримувати статус безробітного, чи не мають права на статус безробітного. Просто чи працюють ще сьогодні і бажають змінити роботу, чи знайти собі ще якусь додаткову роботу за сумісництвом. Стосовно працевлаштування, у нас працевлаштовано на сьогодні 6700 осіб, що складає 73% від минулого року, від аналогічного показника минулого року. Стосовно реєстрації як безробітних, та це наш, в принципі, показник, наскільки, які обсяги звертаються людей для реєстрації в службі зайнятості для отримання статусу безробітного.
У нас звернулося протягом січня-червня близько 8 тисяч, 8 тисяч 300 осіб. Це складає десь приблизно 55-60% від минулого року. Отже, ситуація, кількість безробітних зменшується.
Так.
Якщо порівнювати обсяги реєстрації вакансій, то вони, будемо так казати, на тлі от всього, що відбувається, вони зростають. І є позитивна тенденція до зростання. Але якщо ми взяти період, який був до карантину, то, звичайно, кількості вакансій значно менше, та це десь приблизно 66% сьогодні складає, ніж було раніше.
Поменшало.
Хотілося б краще.
Ну, звісно.
Стосовно вашого питання, як допомогти людям сьогодні, що їм робити, якщо втратили роботу, а ще, не дай Бог, втратили житло, так, Звичайно, йти до служби зайнятості, звертатися, шукати роботу.
Ну, так.
Сьогодні служба зайнятості для таких людей здійснює підбір роботи, організовує для таких людей проходження професійного навчання повністю. Це може бути робітничі професії, це можуть бути підвищення кваліфікації, які досить нетривалі, але вони у нас в Одеському центрі професійно-технічної освіти організовані у всіх галузях економіки. І що із нового і дуже нової послуги, яка користується попитом, це отримання ваучера на навчання.
Так, що це таке?
Коротенько поясню, що це таке. Це я, для прикладу, маю вищу освіту і бажаю отримати іншу спеціалізацію. Я звертаюся до служби зайнятості, надаю паспорт, трудову книжку, складаю заяву. Попередньо, перш ніж прийти до центру зайнятості, вибрала навчальний заклад, визначилась спеціалізацією, за якою я хочу навчатись, і, звичайно, подаю заяву, і центр зайнятості надає мені кошти і оплачує моє навчання свого роду. Кошти обмежені в розмірі 26 тисяч 840 гривень.
На все, на весь період, да.
На весь курс навчання. Якщо це, для прикладу, друга вища освіта, так, а навчання коштує, ну, контракт коштує 30 тисяч гривень, то різницю між 26 840 я доплачу особисто. Але це як шанс сьогодні знайти себе на ринку праці.
Ну, так.
І, в принципі, я можу працювати, для цього мені не потрібно бути ні безробітною. Я працюю на роботі і бачу, що в моєму підприємстві є перспектива розвитку, на моєму підприємстві не вистачає таких фахівців, і я можу отримати цю освіту для того, щоб потім, як кажуть, закріпитись на цьому підприємстві і на своєму робочому місці.
І я у вільний час можу ще й витратити його не просто для того, щоб там відпочити, а ще й чомусь перенавчитися задля того, щоб потім і підвищити свої перспективи, і більше заробляти грошей, і так далі.
Ну, це розширяється, як кажуть, перспективи працевлаштування і в подальшому також.
Ну, так. Угу.
Тому що знання лишніми не бувають, я так розумію, ну, на мою думку, знання лишніми не бувають ніколи.
Ну, особливо, якщо за ці знання не ти сам сплачуєш, а держава сплачує.
Так, держава.
Може, навіть там, якщо частину ти повинен сплатити, то це все одно буде не така велика частка.
Ну, для прикладу, то це ми розглянули як вищу освіту.
Угу.
Якщо брати професійно-технічну освіту, але там основною умовою, що то потрібно розуміти, що ваучер не підвищує рівень освіти.
Да. Угу.
Отже, якщо є професійно-технічна освіта, то отримати вищу освіту не можна. Тобто рівень освіти залишиться професійно-технічним, але можна отримати нову професію. Я, для прикладу, електрогазозварник, так, а потрібно навчитись на токаря.
Так. Угу.
І держава компенсує навчальному закладу весь процес навчання.
Отримуєш ваучер, навчаєшся, і вже завтра в тебе дві освіти виходить.
Так, так, так.
Це дуже зручно.
І сьогодні є потреба в такій саме послузі. Вона користується попитом, і дійсно є потреба.
Угу. Ну, звісно.
Нам потрібно перелаштуватись, нам потрібно в багатих питаннях перелаштовуватись, в тому числі і в своїй професійній діяльності.
Ну, так. Ну, завжди було таке, що ми, українці, були, ну, як би так це вірно сказати і точно, ми завжди мали більше можливостей у собі, ніж інші люди. Бо ми з дитинства, там, чоловіки, знають, як ремонтувати світло, як ремонтувати техніку, як водити автівку, як копати, як щось саджати. Дівчата теж саме. Ви знаєте, як готувати, як стирати, як шити, як водити транспорт, як налагодити електрику.
Так,
Ви все це знаєте звідки, да? Батьки це показали когось там і так далі. Ви все це знаєте. Але, ну, це не підкріплено якимись там сертифікатами і так далі.
так,
Зараз є можливість, якщо ти прийшов і ти працюєш на одному підприємстві, ти бачиш, що поруч є якесь вакантне місце, може, ти навіть і совміщати можеш якимось чином.
так, так, поєднувати.
Пішов, отримав сертифікат, це не дуже довго, ти працюєш при цьому, і ти можеш виконувати два обов'язки, сплачувати там свої всі податки, отримувати зарплатню з двох місць і працювати собі спокійно.
Так. Також у нас відкрився на базі Одеського центру професійної технічної освіти кваліфікаційний центр.
Угу.
Кваліфцентр ми його називаємо.
Так.
Там сьогодні ліцензовано три професії: електрогазозварник, кухар і, по-моєму, токар.
Угу.
Що це означає? От я маю навик, як ви казали, та, з дитинства вчила, чи батько мав токарний станок, чи десь біля батька, десь там
Угу.
був і бачив, як це робиться, вміє там
Або просто руки стоять з того міста, да.
Так, або руки в цьому напрямку, як кажуть, працюють. Ось і людина приходить протягом 3 днів, здає відповідні іспити і за 3 дні отримує сертифікат державного зразка із правом працевлаштування саме за професією токаря. Навіть навчатись не потрібно. Це називається підтвердження кваліфікації. У нас в Одеському центрі професійно-технічної освіти дуже користується попитом саме професія електрогазозварника. Це дугове зварювання, лазерне зварювання і так далі. До нас з інших регіонів України приїжджають для підтвердження кваліфікації і отримання відповідного документу.
Щодо людей, які приїжджають до нас, от ВПО, люди внутрішньо переміщені, тимчасово переміщені, я розумію, що вони, ну, хтось вже запланував, що він залишається тут в Одесі, навіть якщо завтра закінчиться війна, йому тут все подобається. Але є люди, які кожного дня мріють повернутися на свою землю. Зараз вона або під обстрілами, або затоплена, зруйнована, або навіть під окупацією. Вони зараз в Одесі. Чи можуть вони прийти до вас, не будучи одеситами, громадянами цієї області, але будучи громадянами України, чи можуть вони отримати гроші, допомогу, перенавчитися, знайти собі тимчасову роботу, а потім поїхати з цим же сертифікатом, поїхати до своєї області і сказати: от я навчився, от я можу працювати?
Можливості для внутрішньопереміщених осіб дещо розширені навіть, ніж для наших земляків Одещини. Які додаткові послуги ми їх надаємо? Звичайно, вони можуть зареєструватися як безробітні, вони можуть і шукати роботу, вони можуть і навчатись так, як і всі наші громадяни, тому що у нас реєстрація здійснюється незалежно від місця проживання чи перебування. Крім того, для таких осіб ми надаємо можливість, у нас на законному внесені відповідні зміни до законодавства, вони мають змогу розірвати трудові відносини з роботодавцем, який знаходиться, чи перейшов на іншу сторону, будемо так казати, чи знаходиться в зоні бойових дій і не має можливості з ним зв'язатись. Чи може роботодавець перебуває за кордоном і ніяких, як кажуть, признаків своєї діяльності не подає. В такому випадку людина, внутрішньо переміщена особа, звертається до того центру, де вона отримувала довідку ВПО. Ну, для прикладу, якщо це місто Одеса, то це до Одеського міського центру зайнятості, подає документи, які має. Головні документи – це паспорт і код, для того, щоб ми могли ідентифікувати особу. Всю решту інформації, якщо немає трудової книжки, немає статті звільнення, всю решту інформацію ми беремо чи з реєстрів, підтягується інформація. Якщо трудової книжки немає і ми бачимо, що в реєстрі людина є зайнятою, людина пише на ім'я роботодавця заяву про те, що я бажаю припинити
Відносини,
звільнитись з роботи, так, звичайно, це буде причина, ну, з власним бажанням. Чи це може бути поважна причина, чи не поважна причина. Це буде причина, яка не потребує згоди роботодавця. Ну, це нормально, це логічно. Ось, пише нам заяву, ми цю заяву разом з документами передаємо, пересилаємо до роботодавця, бо в базі даних є ті роботодавці, в електронному вигляді надсилаємо до податкової служби, надсилаємо до Пенсійного фонду України, до головного управління в Одеській області. І таким чином вже такі відносини вважаються як розірваними. Це додаткова така, будемо так казати, послуга, яка дійсно допомагає сьогодні людям працевлаштуватись на місці. Тому що бувають випадки, я єдине, що не розумію, чому так стається, коли приходить внутрішньо переміщена особа і каже: мене не беруть на роботу офіційно, тому що я не звільнена з попереднього місця роботи. Я всім повідомляю, що це незаконно, тому що можна працювати і за сумісництвом в тому числі. Але наші роботодавці от вважають брати як за основним місцем роботи. Чому так? Напевно, це додаткова звітність, їм не хочеться про це якби подавати таку інформацію, що особа працює за сумісництвом.
Ну, їм так зручніше,
Та їм так зручніше. Тому вони посилають до центру зайнятості для того, щоб розривати трудові відносини. Крім того, я хочу сказати, що при працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб дуже гарно стимулюють роботодавців брати таких осіб на роботу. За працевлаштуванням внутрішньо переміщеної особи, якщо людина працевлаштована за сприянням центру зайнятості, за направленням центру зайнятості, роботодавцю компенсується заробітна плата кожний другий місяць мінімальної заробітної плати протягом року.
Ого.
Це теж також, я вважаю, гарне таке матеріальна допомога для роботодавця в тому числі. І він прекрасно розуміє, що у нього є така категорія громадян, яка може потребує якогось додаткового захисту, додаткової роботи, додаткового наставництва. Я би, напевно, це назвала якби свого роду це плата за менторство.
Ну, звісно, Да.
свого роду, так? Отже, інший вид компенсації роботодавців за працевлаштування внутрішніх переміщених осіб, він був саме найперший, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, це компенсація, це незалежно чи за сприянням центру зайнятості, чи людина сама влаштувалась на роботу і повідомляє роботодавця, що вона відноситься до внутрішньо переміщених осіб, і роботодавець має змогу подати на компенсацію мінімальної заробітної плати за перші 2 місяці.
Ну, це не так багато, як за рік, але все ж таки все одно це приємно.
Це також, якщо, в принципі, роботодавець розуміє, що людина не налаштована залишитись закріпитись на підприємстві, залишитись в регіоні, то як варіант, дуже гарний варіант для того, щоб отримати якусь матеріальну допомогу від держави, тому що також перші 2 місяці вони будуть, поки йде процес адаптації людини на робочому місці, потім йде встановлення комунікації між працівниками, між керівництвом і так далі. Це також трошки впливає на производительність праці, так.
Ну, звісно,
Тому от як вид компенсації це дуже гарний. Загалом для роботодавців служба зайнятості надає близько 9 видів компенсації. Це компенсація єдиного соціального внеску, це компенсація, це може бути частково 50%, може бути повна компенсація та єдиного соціального внеску.
Навіть більше, да.
Чи таких компенсацій для роботодавців 9.
Роботодавцю треба до вас звернутися, і він зможе роз'яснити собі і там з бухгалтером вирішити, як їм зручно, що їм зручно, вибрати серед дев'яти оцих позицій ту компенсацію, яка саме їм потрібна.
Так. Яка саме йому потрібна, яка буде для нього, ну, прийнятною свого роду. Також для підприємств, які перебувають чи в простої, чи призупинені, так, компенсується за працівників, які працюють неповний робочий день, неповний робочий тиждень, часткова допомога по частковому безробіттю. У нас ця послуга почала жити, так активно жити під час карантину. Коли частково люди мусили.
Частково люди, да, працювали, частково сиділи вдома. Да.
Так, і тут компенсується до 50% мінімальної заробітної плати, в залежності від призупинення діяльності чи простою.
Дуже зручно все, слухайте. Ну, здавалось би, держава дійсно займається більше військовими якимось питаннями, медицинськими питаннями, все що завгодно, але ми бачимо, що і на рівні ось такому допомоги, компенсації будь-яких держава продовжує працювати, знаходити оці от можливості, економічні важелі задля того, щоб все ж таки продовжувати підтримувати тих людей, яким ця підтримка вкрай потрібна, бо я розумію, що дійсно люди, які приїжджають до іншого регіону, в них психологічний стан зруйнований. В них все життя зруйноване, вони можуть навіть не мати оцих документів, про які ми з вами казали. Є паспорт, це у найліпшій ситуації. Буває таке, що вони приїжджають, ну, просто без нічого. А особливо після підриву Каховської ГЕС люди просто бігли і нічого нема. І що робити? І вони можуть дійсно прийти і отримати все від вас, і допомогу, і держава поруч стає, і дає можливості перенавчитися, і час є на це, і життя триває. А все ж таки, от приїжджають до нас люди, або люди зараз в Одесі, вони шукають собі вакансії. Які зараз вакансії, ну, найбільше, чого потрібно, які люди потрібні взагалі-то?
Звичайно, зараз потрібні вакансії, посади, ну, як би так ми не казали, де взагалом в цілому працевлаштовувались чоловіки. У нас дійсно є проблема із нашим, якщо би там аналізувати професійно-кваліфікаційний склад і склад безробітних за статтю, 22% це чоловіки і 78% це жінки. Звичайно, не вистачає трактористів. Є вакансії, куди потрібно працевлаштуватись. Не вистачає водіїв категорії Б, С, Д, Е. Не вистачає електриків, електромонтерів не вистачає. Уже у нас, якщо ви пригадуєте декілька, коли ми з вами останній раз зустрічалися, ми говорили про лікарів. Та, що не вистачає лікарів, вже ця проблема трошечки з лікаря трошки легше.
З лікарями полегше стало.
Звичайно, це є як проблемне питання стосовно комплектування вакансій на лікарів, але вже трошечки менше. Не вистачає в основному чоловічих рук. Роботи, де виконували чоловічі руки. Звичайно, вже навіть у нас є випадки, коли дівчата, жінки вчаться за професіями, де колись працювали чоловіки, і жінки навіть не розглядали собі таку роботу, як
Трактористка або електромонтерка зараз буде.
Ну, ми Ми йдемо до того.
А що робити? Війна. Чоловіки зараз на іншому фронті. Чоловіки зараз боронять нашу землю. Це найголовніша робота у світі. І це робота, за яку ми хочемо подякувати нашим хлопцям і дівчатам, які зараз на фронті дають нам можливість спілкуватися, дають нам можливість будувати якісь плани на майбутнє, говорити про компенсації, про працевлаштування, про перенавчання, про все, що завгодно. У той час, коли вони там на нулі, коли вони навчаються, щоб вже за тиждень піти на фронт. Тож дякуємо захисникам нашої землі, і дякуємо ПВО, яке сьогодні вночі захистило нашу землю.
Гарно спрацювали, так.
Да, спрацювали. Ну і я хочу подякувати вам за те, що ви продовжуєте працювати на своєму фронті і продовжуєте боронити тих людей, які до вас звертаються. Ще раз хочу наголосити, що якщо є люди, яким вкрай потрібно знайти роботу, вони залишилися без роботи. Ну, не треба сидіти і чекати. Ніхто не прилетить на цьому голубому гвинтокрилі і не буде вам нічого показувати. А якщо і покаже, то те буде не те, що вам треба. Тож не зволікайте, є центри, є держава, є компенсації, є допомога, все, що завгодно, воно все одно працює. Да, звісно, для того, щоб все це отримати, треба невеличкий термін, треба документи, треба прийти, поговорити, дізнатися і все отримати. Це не так тяжко.
Тут навіть уже з початку карантину наше життя нас так заставило, що ми вже можна і не приходити до центру зайнятості.
Онлайн все зробити.
Що все можна зробити онлайн.
Можна подати документи, а саме навіть не документи, а заяву заповнити на порталі Дія, ну, більш дієво на порталі, тому що спрощена, тому що мобільна версія для осіб, які перебувають в зоні бойових дій чи в окупаційних територіях. А звичайним людям зайти на портал, заповнити відповідну заяву, підкріпити паспорт, код, останні, з трудової книжки останнє місце звільнення. Вже ввечері, там, ну, для прикладу, до кінця доби.
Поточного дня, да.
Да, до кінця доби ця заява зайде до центру зайнятості, і фахівці центру зайнятості опрацюють цю заяву, вона вже зразу інтегрується до нашої бази, з якою працює служба зайнятості, і надається таким чином статус безробітного. І вже потім, звичайно, що потрібно буде прийти до центру зайнятості, тому що потрібно все ж таки все рівно і профілювання ми безробітним здійснюємо, щоб розуміти, яка мотивація, який потенціал сьогодні буде.
Що ви можете, що ви не можете, що хочете, що не хочете.
Так, що ми можемо і що нам потрібно зробити для того, щоб людина працевлаштувалась. І, звичайно, наші акценти на те, щоб працевлаштувалась оперативно. І крім того, щоб закріпилась на робочому місці, тому що можна працевлаштувати людину за 3 дні, вона попрацює ж там також 3 дні. Тому що
Це не її.
Та, чи не її, чи незручно буде відмовити фахівцю, чи скаже: Ну добре, ну піду, бо якщо не піду, то ви мене знімете".
Ех, візьмуся, да. А потім розумієш, що це не моє. Да.
Так, тут важливо, щоб ще була тривалість зайнятості у осіб, також достойна свого роду.
Хочу подякувати вам, начальниця відділу працевлаштування Одеського обласного центру зайнятості Світлана Помукчинська сьогодні в нашій студії. Дякую, що ви були з нами. Мирного вам дня.
Дякую вам також, нам всім.
Ну і дякую вам, що були з нами. І залишайтеся, будь ласка, з Першим міським. Попереду найцікавіше. З вами був Руслан Дроздов. Тримайтеся, бережіть себе, не нехтуйте сиренами, будь ласка. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.